В полоні держскарбниці в Івано-Франківську продовжується започаткована свободівцями протестна кампанія «Казначейство Азарова. Віддай місту гроші». Зокрема, у різних мікрорайонах з'явилися нові бікборди із закликом до уряду повернути гроші громаді. За словами депутатів, системне блокування фінустановою комунальних коштів вже давно перетворилося на фінансову окупацію, найвідчутніший вплив якої зазнають дороги. Народні обранці переконані, затримка виплати це майже вісім мільйонів гривень перешкоджає ремонту міських вулиць. Тож для чергової протестної інформаційної акції обрали невипадкове місце – перехрестя Дністровської Васильянок, дорожнє полотно яких мали б відремонтувати ще цього року. Утім, надій на це практично не залишилось.
Планувалося також відремонтувати вулицю Галицьку від Василянок до моста на Пасічну. Також планувалося ремонт вулиці Дудаєва, вулиці Промислова, двадцять чотири міжбудинкових проїзди в місті Івано-Франківську. І все це сьогодні ми не можемо зробити, тому що казначейство Азарова Януковича блокує кошти міської громади і не фінансує роботи щодо ремонту доріг. Ви бачите, що температурний режим уже сьогодні такий, який не дозволяє якісно робити роботи, і тому завдяки такій в лапках праці Азарова Януковича сьогодні в місті Франківську не вдасться відремонтувати той об'єм робіт. Ми вимагаємо сьогодні одного, щоб місцева громада мала можливість скористатися тими коштами, які акумулюються сьогодні на рахунках міста, і таким чином покращувати інфраструктуру нашого міста.
Через замороження коштів, наголошують депутати, призупинилися також роботи із капітального ремонту другої черги дитсадку «Ромашка» та реконструкції парку на Привокзальній. Тож ініціатори протестної кампанії обіцяють і надалі боротися із свавіллям урядовців. Зокрема, організовуватимуть нові протестні акції проти незаконного блокування комунальних грошей.